Оплески! Ми в студії! Нарешті подкаст почався. My way.
Це перший хейт.
Зірочка моя.
Гранде, тобто на А наголос, а вона каже гранде, тому що це більш американізм, і, ну, вона змінила спеціально це.
Ну, так.
Талановита співачка і акторка.
Чого не підготувався?
Ну ні, ну тут чекай, там дуже багато.
Увімкніть свою радіоточку.
Я старався, намагався, а
Emotional damage.
ми не знаємо контексту, і з цього, звісно, починаються різні американські розбірки.
What's up, how are you? Ну так.
Ну, ну добре. То зараз скажу, що мене умиляють діти, і ти от це от почнеш. Ні, ну я і тут не скажу, що люблю дітей. Ну, <clears throat> ось так.
До цього там вона всіх відбила хлопців, чи як?